Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Моя смачна кухня. Дякую, що завітали та дивитесь це відео. А ще більше дякую, коли підпишетесь на мій канал та поставите лайк цьому відео або напишете якийсь коментар. Я люблю готувати, тому вирішила ділитися цим процесом із вами. Хто дивився моє вчорашнє відео, то бачив, що я готувала пісні страви. А сьогодні готую окремі непісні страви, які буде їсти мій син. Сьогодні я буду варити суп, робити курячі відбивні та на гарнір варити гречку. І розпочинаю я із курячого філе. Воно в мене було заморожене, тут воно добре вже розморозилося, і я його розділяю на такі кусочки, щоб були вони мені зручні для філе, для відбивних. Окремо ще поставила каструльку, це каструлька на суп. Сюди я кришу так дрібненько-дрібненько мале філе та ті кусочки, які мені не підійшли на відбивні. Із них буду варити суп. З двох філе на таку каструльку получилося досить немало, а так як би сказала, багато м'яска. І хочу сказати, що всі страви я готую зразу, адже я працюю, то часу на готовку не так уж і багато. Тут уже я поміняла досочку на чистеньку і хочу додати моркву до цього супу. Я її теж буду кришити дрібним таким кубічком і зразу буду додавати. Воно, поки звариться курочка, курочка дуже дрібненько накришена, то разом звариться і морква. І тоді, коли воно все разом буде варитися, то бульйон буде такий добре насичений. А ще я зразу буду додавати, така в мене є дуже добра приправа, я вам зараз покажу її. Тут такі сушені овочі. Такі там і пастернак, напевно, є, і е, морква так само, і цибулька сушена, то я їх, її додаю до супу. А тут отак легенько я відбиваю вже свої відбивні молоточком. Я не застеляю ні, ні харчовою плівкою, ні целофановим кульком, тому що воно в мене нікуди не летить. Це домашнє філе, ця курочка не така розлазиться, як, як куплена, вона більш тримає форму. І я її трошки заправляю. Я додаю звичайну приправу до курки, вона в мене без солі, тому я трошки присолюю, додаю часник сухий і трошечки даю олійки. Олійка допомагає спеціям добре розподілитися по м'ясу. І ставлю, нехай воно трошечки промариновується.
А тим часом я буду нарізати картоплю для супу. Картоплі я беру не дуже багато, бо каструлька маленька. Тут вона, там, де попадається таке чорне, це не грязне, це просто молода картопля, і я її не оббирала, а так шкрабла. І в деяких місцях вона, ну, те, просто темніша, де світліша. Хто оббирав молоду картоплю, той знає, що вона ось так. І тут я ще показую, що я завжди картоплю нарізаю раніше і ставлю її, наливаю водою, щоб вона постояла у воді, для того, щоб більше вийшло крохмалю. То картопля настоюється, а я буду робити паніровку для отбивних. Що я буду робити? Я в одну мисочку насиплю муку, другу мисочку виб'ю яйця, гарно яйця перемішаю і буду, і буду спочатку умочувати у муку отбивну, а потім в яйце і зразу обжарувати. У паніровку я їх не обвалюю. А тут вже на гарнір вирішила також сину зварити гречку, тільки вже без грибів. Я її гарно промила, насипаю ось таку в мене універсальна приправа, вона вже, правда, зі соллю. Додаю кусочок вершкового масла і налила водичку і поставила варитись. А тут показую вже, як готую отбивні. Спочатку в муці, потім у яйці і в паніровку я не обвалюю. Коли я сину роблю нагетси, то обвалюю в паніровку, а отбивні не обвалюю. Вони тоді такі м'які, ну так привикли, так теж смачно. Хтось обвалює, хтось не обвалює. І у супі вже м'ясо готове, і морква готова, і можна додавати картоплю на цьому етапі. І мені показалось мало води, тому я ще додаю водички туди. Тут перемішую все таким дрібним кубичком. Добрий навар з курячої грудки, тому що вона домашня. Гречка вже також вариться, отбивні жаряться. І ще я нарізаю зелень до супу. І у кінці ще разом із зеленню буду додавати таку е, лапшичку. Локшина така, наче домашня. А тут ще вирішила зразу по контейнерах накришити для сина ковбаску і сир. Коли вже вона є накришена, то тоді зручніше. Зразу взяв із лоточка, поклав на, на бутерброд і все. Зранку він п'є чай і їсть бутерброди. Інколи просто бутерброд, а інколи я йому роблю в такий спеціальному, називається мультипекар чи як, такі гарячі сендвічі. То також кладу туди сир, ковбаску варену таку, і наверх знов сир, і дві скибочки хліба, і воно так запікається. Кетчуп можна всерединку, а інколи просто він собі бере на протязі дня.
І їсть без проблем. І тут уже я хвалюся своїм результатом. Робота пророблена, у лоточках все накидано, гречка парує, а суп взагалі такий колір має приємний. М-м, ми з чоловіком також любимо цей суп. Ну, я не змогла не похвалитися нашим урожаєм помідорів. Подивіться, яка краса.